Ніч лягає на район, туман між нами, та серце знає, де твій дім. Мокрий асфальт, ліхтарі не сплять, місто мовчить, але хоче щось сказати. Дим у легенях, думки в голові. Ми загубились у цій тишині. Крок за кроком, не видно шляху, я шукаю тебе крізь холод і млу. Туман між нами, туман, я йду на твій голос крізь ніч і обман. Туман, він давить, як страх, але я не здамся, я тримаюсь в думках. Туман закрив небеса, та любов — це вогонь, її не погасить роса. Хай тане до ранку, я знайду тебе навіть в темряві тумані. Вітер в обличчя, куртка промокла, правда гірка, але ще не змокла. Скільки разів ми мовчали вдвох, гордість сильніша за кожен крок. Люди як тіні, всі поспішають, ніхто не знає, як серце кричить. Я би кричав, та туман ковтає, все, що болить, він у собі ховає. Якщо загублюсь, клич мене, я прийду, навіть коли не день, навіть коли весь світ туман, я буду тим, хто не зламав. Туман між нами, туман, я йду на твій голос крізь ніч і обман. Туман, він давить, як страх, але я не здамся, я тримаюсь в думках. Туман закрив небеса, та любов — це вогонь, і не погасить роса. Хай тане до ранку, я знайду тебе навіть в темряві й тумані. Коли ранок зітре цю млу, я побачу тебе і зрозумію, чому я йшов крізь холод, біль і обман, бо любов сильніша, ніж туман.